Справжні козацькі розваги цієї суботи на Чумацькій криниці мог спробувати кожний. З давніх часів справжні козаки славились не лише вмінням добре працювати та мужньо воювати, а й гарно відпочивати. Яскравим підтвердженням цього стало спортивно-розважальне свято «Козацькі забави» на лоні природи на базі зеленого туризму «Чумацька криниця». Програма свята насичена, на гостей чекали розваги на будь-який смак. Вже на вході їх зустрічали актори Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша з традиційною чарочкою, а далі ціла фієрія розваг на галявині посеред лісу. Крім того, усі присутні стали свідками неабиякої події. На їх очах було встановлено новий світовий рекорд.
101! 15 секунд залишилося. 102! 103! 10 секунд. 104! 5 секунд. 105!
Багаторазовий чемпіон України, Європи та світу Михайло Олійник встановив рекорд з поштовху гирі вагою 40 кг. За 10 хвилин він підняв її 105 раз.
Я просто хотів побити рекорд свого білоруського побратима і, як бачите, зумів підняти 105 підйомів. Я взагалі з гирею 40 кг не встановлював рекорд. Це в мене перша спроба побиття рекорду гирею 40 кг. Взагалі були рекорди з гирями 24 кг, 32 кг. Ну, адреналін на такому підйомі викидає, що просто, ну, відчуття щастя.
Гості мали змогу постріляти з лука та арбалета, покататися на конях, поласувати справжньою козацькою кашею та смачним чаєм на травах, рецепт якого тут тримають у секреті. На найазартніших чекала низка конкурсів та змагань. Ніхто не приховував чудового настрою та позитивних емоцій, які подарували їм свято.
Очень нравится, прекрасный праздник. Во-первых, это возвращение к нашим традициям. И действительно вот интересно провести так время, показать ребенку, как проводились казацкие гуляния, а кулиш вообще обалденный.
Скажем так, Александр Андреевич человек творческий и по-творчески подходит ко всему.
Спортивно-розважальне свято «Козацькі забави» не лише можливість приємно провести час на свіжому лісовому повітрі у чудовій компанії. Це ще й шанс поринути у атмосферу справжнього козацького духу. Подібні заходи вже стали традиційними, і якщо цього разу ви не змогли взяти у ньому участь, хвилюватися не варто, адже попереду на усіх гостей Чумацької криниці чекає ще багато цікавих дійств.
Спочатку це було на Івана Купала, виникло бажання зробити щось таке, от була гарна погода, і зробити от справжнє на сам день Івана Купала, зробити якесь певне свято. І подумали, чому б ні. Спробували, вийшло дуже вдало. Потім ми провели проводи літа, ми оголосили їх, і люди приїхали, було дуже здорово. А потім ми подумали, чому б не проводити такі арт-пікніки, там щомісяця, наприклад, навіть взимку.
І от зараз закінчиться це козацьке свято, а вже ми будуємо тут і буде відкриється резиденція Діда Мороза. Тут взимку з 19 грудня по Старий Новий рік, по 14 січня Дід Мороз персонально буде приймати і дітей, і дорослих в своїй резиденції.